У січні Манчестер Сіті вже витратив на трансфери двісті мільйонів фунтів, але це тільки початок, щонайменше стільки ж екс-чемпіон Англії готовий віддати і влітку. Отже, кого хоче купити Ман Сіті після провального сезону? У Сіті точно буде новий воротар, а можливо, одразу два нові воротарі. Пишуть, що Едерсон і Штефан Ортега почали дратувати Гвардіолу своїми помилками. Новий гравець буде і на позиції правого захисника. Заради посилення середньої лінії Ман Сіті готовий заплатити шістдесят мільйонів фунтів за півзахисника Мілана Тіджані Рейндерса. Крім того, Сіті шукає заміну Кевіну Де Брюйне, і тут є два варіанти. Перший дуже дорогий – це німець Флоріан Вірц, за якого доведеться віддати не менше ста мільйонів фунтів. У список трансферних цілей Ман Сіті також входить півзахисник Барси Дані Ольмо. При цьому Гвардіола особисто зацікавлений у переході іспанця. Але головною трансферною бомбою може стати перехід до Сіті бразильця Родріго з мадридського Реалу. Зважаючи на активність Ман Сіті на ринку, йому більше не загрожують санкції за численні фінансові порушення, незважаючи на те, що ще півроку тому А П Л навіть погрожувала відправити Сіті до чемпіоншипу.